Всім привіт! Робила замовлення з AliExpress. Всі товари були по 8,40. Замовлення зробила 6 липня, а 14-го вже отримала. Дуже швидка доставка. Ціни трошки зараз інші показує, і сума чеку була 46 з копійками. Ну, подивимося, що я там купила. Перше, що дістаємо, це кейс на прикраси. Як для 8 злотих виглядає непогано. Є трошки ушкоджень, але, думаю, пригодиться. Всередині досить непогано зроблено. Я кажу, за такі гроші можна купляти. Далі ось такий крабік. Теж дуже міцний, я вже раз купляла, але маю срібний, трошки іншої форми. Дуже добре тримає. Далі така сумка, гаманець, одразу з чохлом на телефон. Ну, таке собі, але знову ж таки за 8 злотих непогано. Місткий дуже. Наступне це окуляри від сонця. Теж дуже непогано, гарно зроблені, немає ніяких ушкоджень, дефектів, супер просто. Наступне це така овочерізка. Замовила її, бо хочу спробувати зробити спагетті з цукіні. Підглянула на тіктоку рецепт, дуже популярний тепер. На вигляд досить непогано, ну така слабенька, але побачимо, як себе покаже. Ось так, клікаємо сюди, відкривається сторінка. Далі є різні акційні товари, тепер вже по 8,10. При замовленні від трьох товарів обіцяють 11-дневну доставку. Ну, у мене вийшло скоріше. Ну що ж, дякую всім за перегляди, ставте лайки, коментуйте. Па-па!